Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафт, у Роблоксі, я ще не привик. Ось так. Знімаємо зараз знову 99 ночей з моїм підписником. Тому, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал. Ми починаємо. Так, загрузка зараз вже закінчується. Так, і ми попадаємо в 99 ночей. Все, ми в грі. Так, йдемо вже все собі добувати. Так, мій підписник взяв кошик, тому йдемо. Так, візьму зараз сокиру і буду рубати дерево. Так, рубаємо. Так, давай, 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 давай. Рубаємо дерево. Так, я тут бачу, ще є дерево. Зараз ми собі то все заберемо дерево, яке тут є. Так. Зібрали. Тому йдемо розпалювати багаття. Так, розпалили. І ось і тепер нам вже тут повно, йдемо пошукаємо якусь їжу. Так о. Зараз напишу йому. Йдемо, можливо, пошукаємо їжу. Так, іду я по їжу вже. Так. Так, ідемо, йдемо, йдемо. Збираємо їжу. Не знаю, побачимо повідомлення чи ні. О, побачимо. Знищив вовка. Ну, добре, файно. Добре. Ой, так, складаємо. Складаємо всю їжу. Так, карта наша вже є тут. Так, тут зайчик, ми його зараз знищимо. Іди сюди, зайчик. Я можу тебе знищити, бо нам потрібна їжа. Іди сюди. А ну стій, нікуди не тікай від мене. Зараз є. Ставимо сюди. Все. Тепер отамо заберу їжу. Ось цю. Зараз. Раз. Ой, я нечайно з'їв. Раз. Все забрав. Так, і... Ой, впала нечайно, все, йдемо. Так, ідемо. Так, зараз підійду. Так, я хотів йому тоді написати голосовим, сказати, що ми йдемо по їжу. Але мікрофон тут не дозволяє. Тому я написав просто так. Добре? Ідемо тепер. Ой. Добре, добре, давайте тепер пошукаємо, може, сундуки, щоб їх відкрити. Так, у нас тільки перший день, тому ось так. Так, тут що у нас? Вода. Ще що? Риба. Це нові обновлення якісь в грі. У нас ніч наближається, тому зараз підемо ліпше додому. Так, до вогнища, тобто, так, ідемо, друзі. Але ви, друзі, серйозно, поставте лайк, підпишіться на канал і дивіться мої відео до кінця, бо вони мають бути цікаві. Так. Ми вже доходимо додому.
Так, ця гра зараз достатньо популярна, тому ось так. Все, ми поїли, я був трішки голодний там. Добре. Тому чекаємо тепер день. А давай добудемо. Давайте візьмемо. О, там олень стоїть, бачите? О, він. О, такий великий. Добре, добре. Так, йдемо до вогнища. Хопа. Так. Так, ось, ось. Так, давайте добудемо біля нього. Так він дивиться так страшно, друзі. Ну нічого, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Так, о, він не лякався. Він не лякався. Добре. І втік. Добре. Тепер ми взяли ще дерево, зараз собі сюди докину. Так, ось так. Добре. Так, отут моркву треба взяти, поставити отут во. І тут во поставлю ще оту моркву. І ще візьму дров трішки. Так. Так, йдемо, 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 йдемо. Значить, беремо ось це. Так, добре. І підкидаємо сюди. Добре. Тоді вже день настав, можна йти щось шукати корисне. Так. Йдемо. Так, друзі, день другий почався. Так. Так, давайте тут відкриємо і нам показує сундук в цю сторону. Там ми зараз підемо, але для початку я хочу піднятися сюди. Так, тут повідомлення. Якесь добре. Піднімаємося до самої гори. Добре, добре. Ой. Так, головне нам не впасти зі сходів. Тут є фонарики. Так, візьму ось такого собі один і сюди. З собою один. Так, сюди, сюди, хоп, і от сюди. Все, взявши фонарик один. Ось такого. І йдемо тепер поставимо біля багаття. Так, йдемо. Так, йдемо, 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 йдемо. Так. Ось. Я вже прийшов і поставлю тут фонарик. О, приблизно отако. Там. Скинув. Все. Так. І тепер беремо свій фонарик. Так, тут йому треба кроляча лапка. Нам треба її добути. Так, щоб купити собі щось. Так. Тут м'яса багато. Треба буде позбирати. Зараз. Воно, іди сюди, кролик. Іди сюди, іди сюди. І є м'ясо тільки. Добре. Візьмемо м'ясо. Мені треба кроляча ножка.
Так. Ставимо собі м'ясо всередину. Ой, отаку. Так, все. Хай буде тако. І мені треба кроляча ніжка. Надіюсь, випаде хоч з одного кролика. Так, мені потрібно дуже. Тільки м'ясо випадає. Нічого. Так, йдемо. Так. Добре, скину. Ой, з'їм нечайно. Ну, я і так не дуже голодний. Добре. Добре. Так, карта. О, там має бути сундук. Так. Точно сундук. Я навіть забув про сундук. Так, ось тут є. Так, ідемо. Так, тут є ще вугілля, воно нам може теж пригодиться. Ну, як може, точно воно нам пригодиться. А я його кинув в воду, а воно. Добре. Чекайте, тут нема сундука. А де той сундук? Мені ще приближається. Тут шахта є тепер. Отут є сундук. Добре, зараз ми відкриємо його. Ну, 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 ну ж бо. Так, о, це добре. Нам може пригодиться. Це сильна зброя така. Так, шахта закрита, а тут є вугілля. Так, збираємо його. Все. Тепер вертаємося до нашого дому. Так, включу фонарик і йду. Так. І до нашого вогнища йдемо. І вже доходимо. Так, тут олень, він вже втік. Так. Тепер скидаємо. Так, добре. Тож, тепер хочу собі одне м'ясо піджарити і з'їсти. Хочу з'їсти, так. Ну, давай, їжте. На цю кнопку натиснув, бо просто два рази. Не ту. Добре, ще трішки. І вже можна буде закінчувати відео. Ще треба до дня дочекатись трохи, пограти чуть-чуть і можна закінчувати. Ось так, друзі. А поки у нас тухне. Добре, скоро буде тухнути. Тому треба все підкидати. Так, тому чекаємо, чекаємо, друзі. Вже ще недовго має бути день. Так, карта наша. Ось. Добре. Тому йдемо. Біжимо, біжимо, біжимо теж. Хоп-хоп-хоп-хоп. Добре. Давайте я зброю маю. Так, нам треба. Так. Тут має бути теж сундук. Ау, ай, вовк. На тобі, на тобі. Так, що я його знищив?
Ну, зайчика знищу. О, кроляча ніжка. Це добре, і добре, що день настав. Можна йти до продавця, продати цю кролячу ніжку. Біжимо, друзі. Так, друзі, і ще поставте лайк, підпишіться на канал. І напишіть коментарі, буде цікаво читати коментарі. Мені дуже цікаво читати коментарі. І коли на мене підписуються і ставите лайк, мені це подобається. Ну і тому, друзі, так, де той продавець? Може, на карті я знайду. Так, де він є? Що, не видно? І що, пішов, не знаю. Не знаю навіть. Блін, друзі, ну нічого. Добре. Тож я повторю, я люблю, коли на мене підписуються і ставлять лайки. І подобається цікаво читати коментарі, тому зробіть це. Так, і тут захмарилось щось сильно. Може, дощ буде. Ну ладно. Добре. Нам треба ще трішки вогнища, напевно, підкинути. Так. Добре. Ідемо. Пошукаємо щось. Добре, добре, добре. О, квітка. Добре, то давайте я добуду ще дрова трішки підкину до вогнища, щоб не потухло. Так, давай, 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 ламайся. Є. Ламалось. Тепер все складаємо прямо сюди. Все. І біжимо тепер. Ось сюди підкинемо ці дрова. Так, кидаємо. Так, давай, давай. Є. Добре. Ось так, друзі. Ще трішки перекушу. Ось так. Все. Ось так, друзі. Все, у нас вийшло тако, пограли ось тако, друзі. Думаю, достатньо вже буде вже тако достатньо і все, друзі. Будемо зараз закінчувати відео. Ось так тут вовк обережно, добре. Будемо закінчувати. Все, друзі. Якщо вам сподобалось відео це, то поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па. І, друзі, не забувайте, новий канал, і він тут будуть відео кожного дня. І буде по два відео цілих. Тому точно обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, друзі. Бувайте, всім па-па.